Слава Україні! Сьогоднішня тема – робота служби екстреної медичної допомоги, швидкої зазвичай, як ми звикли називати. Як працює екстрена медична допомога під час війни? Відповідає на ваші запитання завідувач Новоград-Волинського комунального некомерційного підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Житомирської обласної ради Богдан Мартиневич. Переходимо до запитань. Перше, яке поступило від наших містян. Розкажіть про нормативи доїзду до пацієнта на виклик.
Слава Україні! Доброго дня, шановні мешканці Новограда і Новоград-Волинського району. Значить, на дане запитання відповідь буде така, тому що по наших нормативах вони як були, так і залишаються на даний момент, що час доїзду в місті від моменту виклику до моменту заходу до хворого – це десять хвилин, а в селі і віддалених районах це до двадцяти хвилин при умові, якщо нормальні погодні умови. Зимою, звичайно, ці нормативи міняються і можуть залежати від стану дороги, загруженості дорог і інших якихось непередбачених випадків.
Звертаємося до свідомості містян, думати про інших, викликаючи швидку, наскільки е, життєво важливий ваш виклик, можливо, в цей час хтось більш потребує швидкої допомоги, ви можете теж врятувати життя іншої людини. Дякую, Богдан Іванович. Ідемо далі. Чи є альтернатива, якщо важко додзвонитися на сто три?
На жаль, чіткої альтернативи додзвонитися по іншим каналам у нас немає на даний момент, тому що кожен виклик він йде через централізовану диспетчерську і йде тільки через сто три. От. Є телефони там старшого лікаря, є телефони е- диспетчера по напрямку, але вони можуть надати тільки консультативну інформацію, але виклик прийняти не можуть. Хочеться е, нагадати, що зараз військовий стан, е, диспетчера, які працюють в нашому центрі, єдиному диспетчерському центрі міста Житомира, під час військової повітряної тривоги вони залишають свої робочі місця. І того в даний момент люди не можуть додзвонитися до сто три. Ну і бригади швидкої допомоги, вони теж не мають права виїжджати під час повітряної тривоги.
Далі продовжуємо тему. Ще одне запитання надійшло від наших містян. Як буд-, як будете надавати екстрену медичну допомогу у разі активних бойових дій?
Надавати екстрену медичну допомогу в разі активних бойових дій наперед не можна передбачити, тому що ми не знаємо, які це будуть дії, які будуть захоплення, які будуть бомбардування. І це все залежить від обставин. От, і від роботи нашої центральної диспетчерської, тому що вона керує нашими викликами в першу чергу. Екстрена медична допомога працює постійно в режимах постійної готовності, тому що у нас така служба, яка потребує цього, і наші бригади, вони готові до любих викликів, які можуть бути і зараз, і під час активних бойових дій.
Дякую, Богдан Іванович. Дійсно, наша країна наразі живе в умовах війни, немає безпечних місць, і навіть якщо ми будемо говорити про нашу громаду, уміння і навички рятувати життя людини у надзвичайних ситуаціях до приїзду екстреної медичної допомоги сьогодні просто необхідні для кожної людини. Навіть в тилу. Як правильно, як правильно робити непрямий масаж серця, як викладати шини на поламану ногу чи руку, як зупинити кровотечу, а також як дати собі раду з деякими видами травм. Ми це все з вами повинні знати. І е, також хочу зазначити, що світовою практикою доведено, якщо бодай третина громадян володіє навичками надання домедичної допомоги, то рівень смертності від нещасних випадків зменшується вдвічі. Продовжуємо. Добрий день. Мене турбує те, що ті, хто приймає виклики, мають моментами хамувати ставлення. У мами дуже важкі мігрені, а коли викликаєш швидку, то іноді навіть не завжди хочуть приїхати. Зверхньо перепитуючи, що ми зробили для того, щоб не викликати швидку.
Вашу розмову з диспетчером я не чув і не можу сказати, як він вам відповідав. Но так як ви вже знаєте чітко діагноз своєї матері, що в неї мігрень, а мігрень – це є хронічне захворювання, яке лікується по своїх медичних законах. І того перепита, то, що диспетчер перепитав у вас, що ви зробили до початку, до того моменту, як ви викликали швидку, в цьому нічого крамольного немає, тому що в диспетчерів є алгоритм прийняття виклику. І все-таки ми служба екстреної медичної допомоги, а не служба обслуговування хронічних хворих. Но враховуючи, що мігрень може мати виражені больові прояви, то після того, як не допомогло, не допомогли ліки, які ви надасте своїй матері, можна викликати швидку екстрену допомогу.
Я погоджуюся з тим, що робота диспетчера – це вкрай складна, особливо емоційно-психологічно напружена. Наразі я нещодавно цікавилася от особливостю роботи диспетчера в європейських країнах. І, скажімо, в Польщі для того, щоб працювати диспетчером, працівник повинен не менше ніж три роки пропрацювати в складі бригади екстреної медичної допомоги. В Литві для того, щоб допустити диспетчера до роботи, вони обов'язково складають іспит, і лише після отримання сертифіката вони мають право працювати на, на даній посаді, тому що від диспетчера, від того, наскільки він вірно прийме дзвінок і наскільки він правильно скерує, так, залежить і екстрене надання медичної допомоги кожному потребуючому.
Яку бригаду направить, да?
Дякую. Так, дякую, Богдан Іванович. Продовжуємо далі. Якщо в сім'ї є онкохвора людина, чи можуть фельдшери приїжджати та колоти власні ліки, важкі, які призначені для онкохворих? Бо звичайні ми і самі, самі колемо, але ці мають свою специфіку. Будь ласка.
Онкохворим, наскільки я уточняв у сімейного лікаря, як було і раніше, так і зараз виписують наркотики на дом. От, і вони нічим не відрізняються від тих наркотиків, які є на екстреній медичній допомозі. Так що, а о, виконувати просто призначення сімейного лікаря в обов'язки екстреної медичної допомоги не входить.
Дякую, Богдан Іванович. Ідемо далі. Скажіть, чому, коли приїздять лікарі швидкої, то вони не вдягають бахіли? Коли лікар заходить брудним взуттям по чистому ковру, серце розривається, а ще невідомо, де був попередній виклик. Дуже таке цікаве в лапках запитання.
Питання дійсно цікаве, тому що екстрена медична допомога, вона надає екстрену медичну допомогу, і цікавитися і тратити час на одівання бахілів, це не входить в обов'язки бригад екстреної медичної допомоги. Якщо людина боїться за свої коври, вона може застелити якимось своїм матеріалом, щоб не пошкодили її коври, або їх просто зняти, після того чи перед тим, як викликали швидку екстрену медичну допомогу.
Шановні містяни, поважайте працю лікаря. Лікар приходить до нас не на гостину, а надавати екстрену медичну допомогу, коли раптово погіршилося здоров'я і є пряма загроза життю людини. Дорога кожна секунда. І якщо у вас при цьому думки чи забруднили вам килим, значить, ну я так вважаю, значить виклик не є екстреним або взагалі не профільним. Насправді праця працівників екстреної медичної допомоги, вона надзвичайно складна, вона інтенсивна, вона несе емоційно-психологічне навантаження. Вони працюють за певним графіком в денний і нічний час і завжди в спецодязі. Це дуже складно, і ми повинні ставитися і з розумінням, і з повагою до цієї особливої роботи і працівників даної галузі. Дякуємо всім за запитання, дякуємо за увагу. Нашому центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф бажаємо продовжувати виконання своїх службових обов'язків, своєї благородної місії. Будьте в темі, все буде Україна!
Бажаємо здоров'я, щоб у вас не було приводів для виклику екстреної медичної допомоги.